Мрії збуваються! Ми знову в Буковелі! Покажи виходки зразу. Покажи виходки, бо
Так, Галя та як каже, давай зробимо рум-тур. Вот.
Рум-тур.
Виходок один,
Дивися, Максим, два виходки.
виходок два з душовою кабіною. Ось така прихожа, гарна, ладна.
Так. Далі за мною.
Така стінова панель. Дивани, до речі, бо ми ж тут не перший раз, дуже зручні, комфортні.
Так.
Так що, будь ласка,
Тут буду спати я, тут буде спати Максимчик, тут ми будемо снідати, обідати, одним словом, ну, відпочивати. Як я говорю, далі проходимо, проходимо, не стидаємося.
ликати, так.
А тут спальня. Тут буде того разу спати королева з Машею.
З Машею.
З Машею.
Так що, будь ласка, телевізор, дзеркало, ось така велика шафа.
Та вообще круто.
Ціни доступні, тому і зразу вам залишимо посилання. А саме основне, що в тих апартаментах, крім шаф, кімнат, диванів, є кухня!
Так що я буду тут відривати.
Кухня комплектована плитою, мікрохвильовкою, чайником, духовкою, холодильником хорошим. Так що все, запах тут суперовий, так що, бо я все на запах сприймаю.
О, класно.
Інтер'єр продуманий.
Інтер'єр продуманий, дуже комфортно, персонал привітний, так що магазини дуже поряд, підйомник поряд, так що посилання ми вам залишимо.
Тут все.
Не посилання, а номер телефону. Кому треба буде забронювати, то обов'язково по цьому номеру пишіть, звертайтеся.
Все класно.
Так, Галя,